Пам'яті очільника нашого міста, людини з великої літери, патріота України, героя Олександра Миколайовича Бакликова. Олександр Миколайович був справжнім другом, чоловіком, батьком, патріотом, міським головою та просто хорошою людиною.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов в бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну. Це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно. Нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов в бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Шановні земляки, символічно, що в цей святий день, День Яблучного Спаса, ми з вами всі разом святкуємо 364-ту річницю із дня народження нашого міста, 75-ту річницю із дня визволення нашого міста від фашистських загарбників. Я переконаний, що наступить той час, коли ми будемо з вами тут святкувати і перемогу у тій не з нашої війни, яка йде на сході нашої держави. Але перемогу ми цю будемо все одно святкувати тут, на цьому місці. Разом із Кримом, разом з Луганськом, разом з Донецьком. Але цього свята не було б ніколи, якби не було вас, дорогі земляки.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну. І це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Олександр Миколайович був світлою, доброю людиною, який любив своє місто та їх мешканців, а особливо дітей. Різноманітні дитячі заходи, спортивні та ігрові майданчики. Все для розвитку дітей громади намагався зробити наш Олександр Миколайович. Скільки масових культурно-розважальних заходів було проведено під час керування Олександра Миколайовича. Як він говорив, що треба вміти працювати, але треба вміти і відпочивати. І це все він робив для жителів свого рідного міста, своєї громади.
Запрошуємо, запрошуємо на майданчик!
Дорогі лебединці, шановні земляки, шановні гості нашого міста і нашої громади, хочу привітати всіх вас з сьогоднішнім святом вишиванки. Дуже приємно бачити тут багато гарних, красивих не тільки облич, а й сорочок, які сьогодні є, плать. І хотілося б, щоб все-таки от те наше традиційне, воно входило в наше повсякденне життя. Сам на себе беру зобов'язання збільшувати свій гардероб для того, щоб замінювати сорочку із краваткою, замінювати все-таки на вишиванки і бути в ній і в побуті, в щоденному житті. Вітаю вас із сьогоднішнім святом, першим днем літа, таким теплим, гарним днем, сонячним. По факту це, мабуть, який сьомий місяць у нас зими йде, так? Але тим не менше, вітаю всіх зі святом Днем захисту дітей. Хотілося б побажати батькам Віддавати кожного дня своїм дітям максимальну кількість тепла, любові, радості, щоб ваші дітки зростали у любові, радості, достатку. А дітям хочу побажати не забувати про своїх батьків. Бо ви діти до того часу, поки є живі ваші батьки. Тому частіше їх обнімайте, цілуйте, сідайте на руки, на шию, тільки не до пенсії. І тоді все в усіх буде добре. Вітаю вас із сьогоднішнім потрійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, достатку, мирного неба над головою і всього найкращого. Сьогодні у нас проходить свято вже втретє. Сьогодні ми вже втретє проводимо цей фестиваль, це свято міста. Проходить дуже гарно, людей багато, люди задоволені. А це те, для чого ми працюємо. Ми хочемо, щоб в нашому місті нашим людям жилося гарно, щоб була робота, щоб були робочі місця, щоб була гідна заробітна плата. І після цього люди могли гарно відпочити.
Кажу від щирого серця, мені дуже приємно, що мене запросили сюди, на Лебединську землю, на мою рідненьку землю. І дай Бог здоров'я всім лебединцям, зі святом, з Днем міста і з Яблуневим Спасом. Хай щастить лебединцям.
І разом.
Лебедин найкращий!
Ой, у вишневому
саду соловейко щебетав.
Додому я просилася.
Слава Україні, шановні друзі!
Шановний Іван Іванович, не тікайте, не тікайте зі сцени. Дорогі лебединці, да, дійсно, оця сцена, яка в нас була на Івана Купала, стояла на озері, сьогодні вона наша. Ну, документи оформимо і все. Тому ми трошечки зекономимо з міського бюджету для того, щоб не орендувати оцю всю красу. Тому дякуємо вам за це, дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що не забуваєте нашу і вашу рідну Лебединщину. Ну, а щоб ви частіше згадували від нашого з вами міста, вибирали найбільшу, ви чоловік такий козак, статура дуже гарна, вибирали найбільшу. І Олена Білоконь просила вам подарувати ось оцей диск.
Саме головне для Олександра Миколайовича були сім'я та діти, яких він любив понад усе. Їхня сім'я є прикладом для наслідування. Олександр Миколайович назавжди залишиться коханим чоловіком та люблячим батьком, якого так буде не вистачати.
Як довго тягнеться зима, як швидко пролітає літо, а в серці спокою нема. Біжать літа несамовито. Літа мої — це довгий шлях, де були злети та падіння. Літав у небі, наче птах, життям шукав порозуміння. Я мріяв та кохав, радів та сумував, втрачав, знаходив, гаснув та палав. Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану. Я люблю тебе, життя, за родину Богом дану. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за всі зустрічі, розлуки. Знайшов тебе, моя любов, дітей своїх підняв на ноги, та ще бентежать мене знов життя непройдені дороги. Я серце друзям віддавав, від ворогів страждав до болю, але ж за те, що все пізнав, я вдячний Господу і долі. Я мріяв і кохав, радів та сумував, втрачав, знаходив, гаснув та палав. Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану. Я люблю тебе, життя, За родину Богом дану. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за всі зустрічі й розлуки.
Лебединська громада була для нього також сім'єю, яку він героїчно пішов захищати від ворога. Завжди усміхнений, на позитиві та з вірою у краще майбутнє, таким ми вас запам'ятаємо, Олександре Миколайовичу.
Дорогі лебединці, шановні земляки, вельмишановна лебединська громада. Наше місто найкраще у світі. Для кожного з вас по-своєму, але це найкраще місто. Тому бажаю вам всім міцного здоров'я, благополуччя, достатку, величезного кохання. І найголовніше, любіть своє місто. Будете любити, тоді на все буде добре.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.